Вашій дитині важко з математикою? Ми допоможемо. Підготовка до контрольних чи іспитів перетворюється на стрес. Батькам важко розібратися, що саме не виходить у дитини. Ми розуміємо, наскільки це складно, тому в ConstantaSchool створили ефективну систему навчання, яка працює. Чому нас обирають батьки? Дитина не встигає за шкільною програмою. Ми допоможемо розібратися з будь-якими прогалинами в знаннях. Складнощі з математикою. Пояснюємо зрозуміло, навіть найскладніші теми стають простими. Підготовка до іспитів. Готуємо до НМТ і контрольних без стресу. Як ми допомагаємо? Індивідуальний підхід. Перед початком навчання ми проводимо безкоштовний діагностичний урок. Ви отримаєте повний звіт про сильні і слабкі сторони дитини. Підтримка та мотивація. Наші викладачі не тільки навчають, а й допомагають дітям повірити в себе. Контроль прогресу. Батьки отримують звіти після кожного 10-го уроку. Гарантія результату. Ми впевнені в ефективності нашої методики. Або результат, або повертаємо гроші. Реальні результати: учні покращують оцінки вже після перших кількох занять. Діти вчаться думати логічно, а не просто заучувати формули. Батьки відзначають, що їхні діти стали більш впевненими у своїх силах. Новорічна акція. При замовленні 30 уроків 10 уроків у подарунок. Не втрачайте можливість зробити навчання вашої дитини ефективним та вигідним. Пропозиція діє лише до кінця святкового періоду. Не чекайте, дійте. Вашій дитині потрібна допомога з математикою? Почніть із безкоштовного діагностичного уроку. Ми визначимо, з чим саме є труднощі, і розробимо план навчання. Залиште заявку на сайті або зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вашій дитині досягти успіху. Записатися на безкоштовний урок. Гарантія повернення коштів діє за умов виконання всіх рекомендацій викладача.